Сьогодні, коли в Україні четвертий рік іде повномасштабна війна, як ніколи стала актуальною робота таких клубних формувань, як любительські об'єднання. На базі Шепетівського міського будинку культури працює любительське об'єднання «Рукотвір», керівником якого є Ольга Миколаївна Плахтій. Це об'єднання працює уже багато років, але е, на даний час їхня робота дуже активізувалася. Напевно, це зв'язано з тим, що ми почали багато проводити майстер-класів для, особливо в перші дні війни. Це була така робота, яка актуальна, яка дала нам можливість збирати людей і трошки відволікати їх від тої ситуації, від того, що в людей робилося в голові, в, яке, в якому стресі вони знаходилися, коли вони починали працювати рука, руками, творити щось, вони почали відволікатися.
Актуальна дуже робота. Вони відволікалися.
Як кажуть, є така гарна приказка, щоб в голові не було дурних думок, потрібно зайняти руки. От було дуже багато майстер-класів і по мотанці, і по е, тісту, і, і задіяно була неймовірна кількість людей і різні категорії.
Тісту, листівках, малюнках.
Це були і внутрішньо переміщені особи, це були і діти, батьки яких є учасниками бойових дій, це були і студенти, це були виїзди на селах, де е, приходили сільські жителі, сільські дітки, яким теж е, була можливість попробувати себе в творчості.
І теж багато з них були переселенцями, які приїхали до бабусь з дідусями якраз з таких зон бойових, активних бойових дій навіть.
Ми стали активно співпрацювати в цьому напрямку з нашими студентськими колективами. Це виросло в багатожанрову таку уже роботу, де діти не тільки робили щось руками, а й показували вироби Ольги Миколаївни, які вона, які і колекцію костюмів, але там були і доповнені вашими виробами, саме які прикрасами, що дітям дуже сподобалось, тому що одне діло, коли так подивився, а друге діло, коли цей український стрій вдягнув на себе, він зовсім по-іншому, та й хлопцям теж, да, воно зовсім по-іншому сприймається.
Ну, не зовсім мої вироби, а мою колекцію народних сорочок прикрасами, вінками. Та дівчатам, дівчатам сподобалось, та й хлопцям теж.
От через що, от ще раз хочу сказати, що зараз дуже актуальна робота саме таких любительських об'єднань, які збирають людей і дають їм можливість Поправити своє ментальне здоров'я саме в творчості, саме в рукоділлі.
Дякую, Вікторія Іванівна, за аналіз нашої роботи. Так, її дійсно проведено було за цих декілька років багато. І е, всі оці, все, що розповіла Вікторія Іванівна, ми проілюструємо в подальшому е, фотографіями та відео. Познайомимо вас з нашими майстрами. Любительське об'єднання «Арт-майстерня «Рукотвір» працює у Шепетівському міському будинку культури задля всебічної підтримки творчих людей нашого міста та популяризації їхньої творчості. Нами постійно проводяться виставки робіт майстринь та художників об'єднання. Ми беремо активну участь у заходах, благодійних аукціонах, виставках, конкурсах та фестивалях. Майстрами об'єднання реалізовуються різні арт-проекти. Активними учасницями нашого об'єднання є майстрині декоративно-прикладного мистецтва Наталія Додонова, Оксана Гурська, Марина Голощук, Світлана Довгалюк, Любов Манійчук, Катерина Бенч та багато інших. Також у нашому об'єднанні присутні художники. Це Михайло Сорокін, Максим Елеон, Олена Тимощук, Інна Сорока, Надія Елеон. Отже, запрошую вас познайомитися з нашими майстрами, а також переглянути сторінки нашої творчості. А зараз ми в гостях у е, майстрині Надії Елеон, членкині Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Шановна Надія Єфремівна, я вас знаю давно, знаю ваші роботи, але розкажіть, будь ласка, трохи е, про е, ту різноманітність народних мистецтв, яку ви знаєте, яку ви вмієте і яку ви творите.
Я в першу чергу відчуваю себе <clears throat> вчителем художньої школи, викладачем в дитячій художній школі. І так як я працюю з дітками, я мушу вміти, як кажуть, все. І, і, і графіку я повинна знати, і живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, і тому мені приходиться займатися багато чим. Другий раз мені мої однокурсники часто говорять, чому ти не йдеш якось тако по одній лінії, так би мовити. Ну, я кажу, я не можу, тому що я дітям повинна показати все. Я повинна вміти і малювати, і писати, і декоративним займатися. Такі, якщо в нас був такий, наприклад, предмет, предмет за вибором, я, виб, я вибрала якраз витинанку. Тому що витинанка – це такий народний вид народного мистецтва, який доступний і тим, хто на нього дивиться, і тим, хто його творить.
Ну і діти, якщо з ними займатися і захопити їх, вони теж гарно працюють в цьому, в цьому виді декоративно-прикладного мистецтва. От в мене вже декілька дітей отримали перші місця на всеукраїнському конкурсі «Об'єднаємося, брати мої», присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Я теж почала займатися витинанкою з, з роботи на шевченківську тематику. А потім в мене це пішло-пішло, у мене є більше десяти робіт, як Шевченкіана. Ну і серед цих навіть теж тут є дві роботи, навіть три.
Так, ми бачимо.
От, наприклад, оця і піснею, і зброєю, це на, на тему Тараса Григоровича Шевченка творчості. Це, ця робота і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. От мені та робота якось там її важко було вирішити, тому що я вирішила зробити роботу на, на тему «Думи мої, думи мої». Ну і розумієте, думи – це щось таке нематеріальне. І створити, намалювати, намалювати чи, чи вирізати, чи там якось створити ці думи, це щось треба дуже так умовно, бо я говорю, що дума – це не, не зовсім матеріальна річ, вона така більш філософська.
Угу.
І я вирішила отак, книжка, з якої виходять і сумні, і веселі ці думи можуть бути. І така робота теж на тему, робота теж в своїй хаті, своя правда і сила, і воля. Ну тут якось так я підбирала, просто, можна сказати, трошки хаотично привела, привела ці роботи зібрала. А взагалі в мене є така Шевченкіана, де в техніці витинанки якраз виконані роботи на тему поезії Тараса Григоровича Шевченка. Розквітала. Оцю я мала на увазі, каже, у кожного українця в душі Україна. І ми всі віримо, що прийде час, коли наша Україна розквітне, і коли хоч так зараз важко нашій землі, але ми віримо, що все рівно загоїть рани свої Україна і розквітне.
І ми на це дуже сподіваємося і вам бажаємо ще багато років творчого натхнення, ну і щоб ви нас не забували. А зараз ми знаходимося в центрі дитячої та юнацької творчості нашого міста, в якому працює ще одна майстриня, яку я хочу вам представити. Це Олена Колотова, яка є постійною учасницею різних наших виставок, заходів, наших благодійних аукціонів. І хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам про свій творчий шлях.
Ну, я хочу сказати, що рукоділля було моїм захопленням буквально зі шкільних років. Я настільки завжди намагалася чомусь новому навчитися. Свого часу я також відвідувала гуртки по кройці і шиттю і по макраме. Але коли в подальшому моя доля склалась так, що мені довелося вже бути в Шепетівці, то Мені запропонували попрацювати керівником гуртків. І це для мене <laughs> було дуже великим плюсом, тому що коли ваше хобі стає вашою роботою, то це завжди додає натхнення.
У роботі.
І да, в роботі, тому що завжди ти хочеш чомусь новому так навчитися, з кимось поділитися своїми надбаннями. І от ця робота з дітками, вона надає мені таку можливість. У нас дуже багато різних гуртків. Я особисто викладаю в гуртках чарівний бісер, вироби зі шкіри і художні вироби з вовни. Тобто протягом мого творчого шляху у мене були різні напрямки. Починала я з вишивки, потім у мене була м'яка іграшка, зараз ми перейшли вже на ці напрямки. Тобто ми намагаємося якось слідкувати за тим, що у нас в тренді, так скажемо. З'явилась вовна, працюємо з вовною. Там були напрямки зі шкіри дуже цікаві, ми зі шкірою працювали. Зазвичай ми робимо різноманітні вироби, але прикраси – це одне із таких якби напрямків постійних, тому що я, по-перше, дуже люблю носити прикраси, зроблені власноруч.
Мгм.
Так. Ну і дітки люблять також робити якісь прикраси чи для себе, для, чи на подарунок там, своїм рідним, хрещеним, можливо, там вчителям.
Мгм.
Тобто це завжди у дітей є така можливість свої таланти якимось чином втілити вже безпосередньо в вироби, да, в якісь, от зараз ті благодійні аукціони, ви сказали, що в школах майже кожного місяця бувають такі благодійні аукціони на користь З С У.
В матеріалі. Мгм.
І у діток є завжди якісь роботи, які не можуть принести.
Так. Вони, от якщо ви вже торкнулися теми е, ваших учнів, то е, познайомте нас з однією з них.
Я хочу вас познайомити, це Наташа Мартинюк, це моя колишня учениця, вона вже доволі доросла дівчинка, але ми з нею працювали вже не один рік, і вона вже дуже гарно опанувала в мене бісер.
Мгм. Мгм. Ми зараз бачимо перед собою таке різноманіття, різнобарв'я оцих виробів.
Ну, як я вже вам розповідала, що ми працюємо з різними матеріалами. У нас бісер, це наш гурток, який працює вже дуже багато років, йому вже майже тридцять років скоро. Є у нас гурток по виробам зі шкіри і гурточок художні вироби з вовни.
Мгм.
Ось ми вам представимо тільки частину тих робіт, які у мене є на моїй постійно діючій виставці в кабінеті.
Мгм.
І як зразочки для виготовлення на заняття. Як ви знаєте, діти люблять дивитися руками, тому що їм треба все пощупати, треба все роздивитися уважно, і тоді у них вже з'являється якийсь інтерес, зацікавленість до цього. Зараз, звісно, ми багато уваги, як і завжди, приділяємо це нашим українським традиційним виробам. Це гердани. От такий гердан – це, скажімо, така дуже Старовинна вже прикраса, в тому плані, що тут і візерунок йде зі старовинних якихось вишивок взяти за основу, і більш такий простий, він чіткий, такий, як робили їх колись.
Мгм. Прикраса, так. Угу. Угу.
Зараз, звісно, вже гердани придумують набагато складніше по формі, там набагато складніші схеми.
Угу.
Я завжди кажу, що бісер, навіть якщо вам здається, що ви вже все знаєте, все вмієте, то я вас запевняю, що у вас ще буде багато чого нового, чому ще можна буде навчитися. Ми використовуємо вишивку. От бісером по бісерній сітці.
Угу. Угу.
Тобто плететься спочатку сіточка бісерна, а потім по неї ще робиться вишивка.
Угу. Можна.
Ну і традиційно, що у нас от такі от силінки, це вже може Наталка розповісти, тут її роботи представлені.
Е, угу. Я ще хочу, щоб ви розповіли про валяння. Ми і на благодійних аукціонах, пам'ятаю, продавали, і намисто, і пояс.
Продавали, да. Ну, дуже цікава техніка валяння, особливо мокре валяння. Мені, наприклад, навіть подобається на своєю такою непередбаченістю, тому що там не завжди можеш бути впевнений, що вийде насправді.
Угу. Угу. В кінцевому результаті.
Да, в кінцевому результаті не завжди можна бути впевненим, тому що там завжди вовна по-різному себе поводить, можливо, там десь сильніше, більше зусиль приклали, десь там менше зусиль приклали.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином ми виготовляємо от окремо якісь детальки, з яких потім вже можна скласти або якесь намисто, або, можливо, кольє. Да, оце ми брали как би за основу нашу пектораль знамениту.
Так, так, дуже.
Ну, це, звісно, спрощений такий варіант, але, да, да, ми їх використовуємо.
Угу, угу. Але все одно дуже декоративний і цікавий.
Тобто я люблю ті вироби, які можна кожного разу десь використати. Я сама з задоволенням ношу. Тому що завжди якийсь оцей повинен бути поштовх. От побачили, захотіли, робимо.
Я хочу вже, щоб Наталка нам розповіла, ем, коли ви почали займатися бісером?
Ну, вже років п'ять.
Ви відвідували гурток, а зараз ви десь працюєте?
Да. Ні, я вдома.
Це ваше хобі, ви ним продовжуєте займатися.
Да.
На чому ви виготовляєте?
На станку. На станку.
На станку. Розкажіть, будь ласка, трошки про ваші роботи.
Ну, я з одним герданом займаюся, ну, тиждень.
Це були більш традиційні схеми, так?
Да.
А от про ці роботи.
Ну, це трошки вони с- е, бувають складніше.
Угу.
І, і схеми бувають, і що як додати ще бісер, е, це, то вони буває довго, довго робити ним.
Угу. Угу. Ну і я так зрозуміла, що вам ці роботи вже робити цікавіше, так?
Да.
Цікавіше, ніж традиційний гердан.
Це прості, вони прості, а це трошки вони вже складні.
Але все. Угу. От е, хочу звернути увагу, такі гарні гердани, ну майстриня каже, ну вони вже прості. Тобто
Коли вже перейшов до чогось більш складного, то це вже, да, це вже так, між ділом може зробити, сісти тако за тиждень може зробити.
це вже вік. Угу.
А щось складніше, да, от бачите, мені ж оцей от кутовий.
О, це трошки складний був. Це ручна робота, це він складний.
Угу. Зрозуміло.
Тобто вона плетет не все на верстаті, деякі роботи вона вручну виконує.
Ага. Деякі ви ще вручну виконуєте.
Да, деякі ще вручну виконує.
Зрозуміло. Я вам від щирого серця, як майстриня майстриням, бажаю ще багато учнів гарних і багато таких прекрасних виробів. Скажіть, будь ласка, коли ви почали вишивати?
<laughs> Почала вишивати у дві тисячі двадцять другому році. Я тоді була на той момент в декреті, і влітку, ну, якось так мені захотілося мати сорочку якусь таку, щоб я сама вишила, щоб це не була як турецька машинна вишивка з базару, а хотілося свою.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі, моя мрія на той час була це борщівська сорочка, якщо ви знаєте, така теж дуже зашита вовною, чорною.
Угу. Знаю, знаю, дуже зашита, так. Угу. Так.
Ну, але купити таку сорочку для мене це нереально, це дуже дорого.
Вона дуже дорога, я знаю.
Сама я таке не вміла робити, так, ну, верхоплутом вишивати взагалі борщівську сорочку.
Угу.
І я пішла легким шляхом, оце ви бачите, це моя перша сорочка вишита.
Угу.
Я просто в інтернеті купила заготовку з набитим малюнком і вишила хрестиком її.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
А потім в інтернеті побачила е, копію, ну як, не копію, оригінал, скоріше, бо це копія, е, такої сорочки, тільки старої, яка була вишита гладдю з вирізуванням, отут в цих квадратиках там вирізування було.
Угу. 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 Прямою вишивкою.
Да, так. Якось мене це так зацікавило, типу, що ну, не хрестиком єдиним.
Сто відсотків не хрестиком єдиним.
І, та, і захотілося більше дізнатися, ну, які є шви.
І ви почали по майстер-класах вивчати вишивку, шви українські.
Да, так, так, так. Та, просто, просто на Ютубі щось шукала, чи якийсь майстер-клас купляла.
Це прекрасно. Угу.
Ну, от, ну, це пошиття, наприклад, це я просто в ательє занесла і там мені пошили, а вже всі наступні сорочки то вручну зшиваю.
Угу. Угу. Ну, мені казали, що ви з'єднуєте сорочку вручну.
Так.
Це прекрасно. Тобто ви вивчили пухлики, ви вивчили брижі, як робляться, зборочки, і цим зубчики.
Все як колись. Угу. Угу. Зубчики.
В общем, ви повністю тепер відтворюєте сорочку самостійно.
Ну, так, можна і так сказати.
Це, це прекрасно, це унікально, це дуже цінно.
Дякую.
Дякую.
Я вам дякую.
А зараз ми в гостях у нашого місцевого художника, нашого майстра, який також є учасником нашої арт-майстерні «Рукотвір» Михайла Сорокіна. Міша, розкажіть нам, будь ласка, про свій творчий шлях.
Ну, почну з того, що творчий шлях я почався, мабуть, з маличку, коли я прийшов в художню школу. В цю саму художню школу, де я навчався, де я продовжую працювати, навчати інших. Закінчивши художню школу нашу, далі поступив до Київського університету культури та мистецтв, де продовжив свій шлях на професії дизайнер середовища. Також робив виставки, трошки навчався в певних студіях живопису. Ну і продовжував також творчий шлях вже матері, бо вона також викладач, живописець. Це вже, як то кажуть, спадок, спадок, спадкове, так.
Спадкове, так, спадкове
Е, старався не здаватися, бо творчий шлях – це така справа, що, як то кажуть, дуже, дуже легко звернути в інше русло, але все ж таки не звернув, продовжив, виконував роботи по розпису, по живопису, по дизайну, працював в студіях, ну, потім вирішив стати що викладачем.
потребує натхнення. Ну, ми знаємо, ваші роботи в нас висять, ми ними пишаємося. У мене особисто є одна ваша робота, я, її, я просто не могла пройти повз неї, вона така енергетична, вона така яскрава, така весела, на ній дівчина сміється.
Це приємно. Дуже приємно, коли позитивні емоції робота передає, але не всі, на жаль, мої роботи є позитивними, тому що війна, да, і треба було якось висвітлити цю тему для суспільства, також підкреслити цю всю трагічність, що відбувається і досі.
Вітаю, так. Позитивно, дуже позитивно. Ну, я пам'ятаю ті ваші роботи, так.
Тому більша переважно роботи такого позитивного характеру були до, до війни. До війни. Ну, а зараз продовжуємо теж навчати, продовжуємо, що благодійністю займатися. В квітні місяці отримали стипендію президента України.
Вітаю.
Так, дякую. Зараз теж певні проекти, ну це вже буде подальше.
Колись нам про них розкажете.
Так, так, я думаю, всі побачать, почують і так далі.
Так. Чекаємо з нетерпінням.
Ткацтво – традиційне народне ремесло. У наш час ткацтво відроджується як хендмейд-мистецтво. Сучасні ткалі створюють унікальні речі. Знайомтеся, це майстриня Алла Синявська, що навчає жінок основам традиційного ткацтва у майстерні Кральова, яку створили майстрині Світлана Рула та Жанна Балагур. Алла талановита, весела та креативна.
Привіт. Привіт. Ну що, нарешті ми народилися. Ага. Слухай, скільки це ми були в тому утробі нашої мами Алли? Десь місяців, ой, місяць десь. Точно, місяць не могли народитися. Але нарешті народились. Та-да, ура!
Традиційними для нас стали демонстрації українського народного вбрання на День вишиванки.
Ішло дівча лучками, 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 розмахавши ручками, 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 сідає їй парубок, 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 покаже дівча заробок, заробок, заробок,
Майстри та художники арт-майстерні «Рукотвір» беруть активну участь у благодійних аукціонах на підтримку наших захисників. Майстринями арт-майстерні було проведено багато майстер-класів для дітей та дорослих. Вони проводилися як у будинку культури, так і у філіях під час ігрових програм. Це було виготовлення ляльки-мотанки та янгола-оберега, ліплення пташок з солоного тіста, розпис писанок та багато інших. Також ми постійно організовуємо персональні виставки майстринь, щоб відвідувачі будинку культури могли ознайомитися з їх творчістю. Сподіваємося, що наша розповідь була вам цікавою, адже майстри любительського об'єднання «Арт-майстерня «Рукотвір» своєю діяльністю кожного дня доводять, що в творчості та єднанні наша сила. Через мистецтво ми зберігаємо нашу ідентичність, плекаємо рідні традиції, бачимо світло навіть у найтемніші часи. Творчість дає нам підтримку та можливість підтримувати наші сили оборони. Саме вона веде нас до перемоги – культурної, духовної, а згодом і реальної.